Артему Яновському 11 років. У Вінницькому обласному центрі реабілітації дітей він з братом та сестрою. Молодша Таїса каже, востаннє батьків бачили в лютому. З мамою спілкується через телефон вихователів.
Вона закодірувалась і вона сказала, що скоро приїде.
Цей реабілітаційний центр розрахований на 30 дітей зі всієї області. Нині їх тут 31, каже вихователь-методист Вінницького обласного центру реабілітації дітей Олена Вдовіченко.
І діти, які не вміють читати, не вміють рахувати. І тому ми починаємо з самого початку. Саме головне, щоб вони навчилися довіряти людям.
Більшість дітей з цього центру зазвичай повертають у біологічні родини, каже начальник обласної служби у справах дітей Тетяна Дорош. 30% влаштовують у прийомні сім'ї чи дитячі будинки сімейного типу.
У нас сьогодні в області їх 61, прийомних сімей 128. Загалом у нас в цих сім'ях 657 дітей.
Це родина Щербів. Спочатку вони вирішили стати прийомною сім'єю, а потім відкрили ДБСТ.
З 12-го року у нас дитячий будинок сімейного типу. Спочатку пройшло четверо діток, потім через рік ще двоє, ще двоє. От, і якось ті вийшли, ті прийшли.
Люда, Катя, Віка і Руслан приїхали в родину 8,5 років тому, перед Новим роком. Нині Романа і Людмилу вони називають татом і мамою. Про біологічних, каже Людмила Ульєр, і не згадують.
Тут все хорошо, тут нема криків, тут ніхто не п'є, не б'є. Ну, тут як в сім'ї і тут добре, а там було не так.
Тут є свої правила і традиції, що п'ятниці – день сім'ї.
Проводимо час, шаримо щось або щось робимо.
Їмо і дивимося якийсь цікавий фільм, папа нам знаходить.
Або ручку прямо.
Кожен ранок починається з зарядки. Разом з дружиною виховали 16 дітей, каже батько-вихователь дитячого будинку сімейного типу Роман Щерба.
Кожна дитина має мати батька. Це сама чесна гра, яка тільки може бути. А так і в житті має бути. В житті має бути не так, як в картах, а так, як в шахах. Ходи. На сьогоднішній момент у нас тут проживає 10 дітей, четверо діток вже вийшли в доросле життя, а і двоє наших фізіологічних дітей. І внучка вже є продовження роду.
Зараз на вихованні у Щерб п'ятеро дівчаток і стільки ж хлопців. Поки доньки з мамою на кухні, сини разом з татом займаються господарством, вуликами та спортом. 24 години на добу Щерби разом із дітьми. Щодня на 12 членів родини потрібно приготувати сніданок, обід та вечерю. Втім, побуту найлегше у цій справі, каже Людмила Щерба.
Найважче це стосунки. Це стосунки, це знайти Дійсно, кожній дитині хвилинку побачити то, що якщо вдруг щось не так, не пропустити це повз.
Перш ніж створити прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу, претенденти батьки проходять восьмиденні навчання, каже директорка обласного центру соціальних служб Олена Стоялова.
Дітям важливо виховуватись в сімейних формах виховання, тому що в сім'ї вони бачать модель поведінки, вони бачать модель взаємодії, як цінувати одне одного і як любити одне одного. І якщо це вдається, то діти потім це застосовують у своїх власних родинах, які вони будують.
У Вінницькому ж обласному центрі реабілітації діти чекають на повернення додому.
Мрію повернутися додому. До мами. Мама нас дуже любить.
В центрі я перебуваю вже шостий місяць. Багато з ким познайомився, знайшов багато друзів. Ну, саме більше, правда, хочеться додому.
Я мрію про велику-велику сім'ю і маму, яка б мене любила та цінувала.
Кілька місяців тому мама Тетянки померла, і дитина знає про це. Тому і мріє, що колись з'явиться той, хто щиро полюбить і приголубить. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.